Маршрутні таксі не розкіш, а засіб пересування. До того ж дефіцитний. На Київщині бастували перевізники. На рейси не вийшло 300 автобусів. Транспортники кажуть, все через нечесний конкурс Київської обладміністрації. Тому пішли скаржитися спочатку у Генпрокуратуру, а потім під облдержадміністрацію.
Зранку з області до Києва не дістатися. У поодинокі маршрутки люди натовплюються, як шпроти в банку. Усе тому, що перевізники бастують. На знак протесту вони залишають свої автобуси і вирушають ходою Києвом. Розповідають, для багатьох це сімейний бізнес. Ще на початку 90-х самі розробляли маршрути та сиділи за кермом мікроавтобусів.
Эти маршруты были лично прорисованы, накатаны, влаживались личные средства нашей семьи. То есть это все придумал изначально когда-то мой отец. Вот, вложил сюда всю свою жизнь, здоровье.
А коли поставили справу на ноги, втрутилася обласна влада. Перевізники кажуть, у них хочуть відібрати бізнес. Півроку тому Київська обласна адміністрація провела конкурс, за результатами якого усі маршрути дісталися компанії з Одеси. А в неї навіть автобусів немає, запевняють перевізники. І найліпше тому підтвердження – вранішній транспортний колапс.
Если бы у них были автобусы, они бы сегодня заехали и катались по этим маршрутам. Но у них автобусов нет.
Транспортники кажуть, компанія-переможець запропонувала їздити під її керівництвом, але віддати половину доходів за дозвільні документи.
Вы купили автобус, да, взяли его в кредит и собираетесь на нем ездить и зарабатывать деньги, да, ну, бизнес, короче говоря. После этого к вам приходят и говорят: смотрите, у меня есть документы, но нет автобуса. А у тебя есть автобус, но нету уже документов. Поэтому давайте вы будете продолжать ездить, но копеечку платить мне.
Репортер намагався зв'язатися із одеською компанією, що їй дісталися маршрути в Київській області. Однак за одними їхніми телефонними номерами ніхто не відповідав, а інші виявилися неіснуючими. У Київській обласній адміністрації переконують, самі хочуть, щоб маршрути обслуговували місцеві. Зранку запевнили, саме триває перерахунок балів.
В четвер ми, як кажуть, приймемо вже по всім конфліктним питанням остаточні рішення. І в четвер постараємося цим перевізникам, яким будуть перераховані бали, якщо прийме конкурсний комітет таке рішення, видані дозвола, і вони будуть легітимно працювати.
Але вже в обід посадовці передумали, одеська компанія буде на Київщині, але обслуговуватиме тільки Білоцерківський напрямок. А мітингувальникам залишать усі старі маршрути. А те, що не виграли конкурсу, самі винні, не подали усіх необхідних документів.
В четверг мы выдаем им документы. Уже все решили. Уже я не знаю, что они хотят еще.
Однак перевізники не поспішають святкувати. Кажуть, обіцянкам більше не вірять. Тому страйк припинять, коли отримають усі дозвільні документи. Ксенія Герасимова, Ілля Гнєдаш, Новий канал.